Привіт, моя аудиторія! Ви готові? Отож, ви нарешті дочекалися. Перші ко-будівлі N F T вже поїхали до своїх власників, і це лише початок. Попереду ще більше нагород та нових ко-будівельників. Слідкуйте за новинами. Ось такий твіттер пост мене зустрів сьогодні. Сьогодні це наша тема для обговорення. Uroboros Membership N F T. Це обмежена серія статусних та корисних N F T, кожен з яких є унікальним. Дає доступ власне до закритої спільноти, унікальні можливості та безумовий дохід. Хто такі Co-Builders? Co-Builders – це ядро закритої спільноти, яке допомагає Uroboros досягати наших спільних із вами цілей. Співрозробники – це учасники з усіх абсолютно куточків світу. Це люди з різними вкладами, пристрастями та хобі, але всіх їх об'єднує професіоналізм, любов до DeFi та проекту Uroboros. Дізнайтеся більше про те, як стати власне co-builder ом, про а, піонерів децентралізованого простору та таємне товариство, яке приймає лише найкраще за посиланням, яке я залишу унизу під відео. Щоб нагородити цих хлопців і висловити особливу подяку від проекту, ми вирішили створити Membership N F T, який принесе фінансовий та інтелектуальний прибуток. Кит, торговець, креветка, деген або навіть лемінг зі своєю е, стадною поведінкою. Кожен знайде щось цікаве у функціоналі цих N F T. Що вам потрібно зробити, напевно, ви задаєтеся питанням, а все дуже просто. Щоб отримати його, вам потрібно активно брати участь у житті громади та сприяти проекту. Найвидатніші учасники спільноти стануть спів, співбудівниками та отримують членство в N F T. Ви також можете інвестувати в розвиток проекту, купивши Co-Builders N F T. У продажу їх буде лише п'ятдесят штук, тобто лімітована колекція. Придбати такі N F T зможуть лише люди з білого списку та ті, хто пройшов співбесіди з командою. Функціональність N F T буде розширюватися в міру розвитку проекту, але на даний момент ми можемо виділити дві групи функціональності, які будуть об'єднані в одному N F T – Moneymaker і Closed Club. Отже, давайте розглянемо обидві ці групи. Перше – це виробник грошей. Токени airdrop U R B. У розповсюдженні токенів проекту братимуть участь усі учасники спільноти співзабудовників. Це правда, кожен співбудівник отримує airdrop. Доступ до списку очікування для покупки Big Shot Route Profit Share N F T – це обмежена серія N F T, яка дозволяє отримати відсоток прибутку від відповідного маршруту. Вартість N F T ем, власне залежатиме на основі обсягу торгів на тому чи іншому маршруті. Чим популярний маршрут і вищий обсяг торгівлі, тим вища вартість N F T і більше ви зможете заробити.
Наступне — комісії близькі до нуля. І також це токенізація. Прив'язка до фізичних товарів. У майбутньому планується випуск деяких мерчів, які отримують дописувачі. Друге — це закритий клуб. Доступ до закритої спільноти кобілдерів Uroboros. У закритому чаті рухається проект «Кращі з кращих», і ви маєте можливість бути серед них. Будьте в курсі всього в альфа-чаті. Можливість взяти участь у тестуванні продукту, голосуванні за ключовими моментами та офлайн і онлайн події. Перелік привілеїв і бонусів розширюватиметься разом із розширенням сервісу. А ми ж не хочемо все відразу класти на стіл, адже маємо зберегти інтригу. Тобто слідкуйте за новинами та не пропустіть випуск. Отож, а тепер підсумок. Пам'ятайте, що бути співзабудовником – це не лише привілей, а й велика відповідальність. Приєднуйтесь до нашої групи DeFi, слідкуйте за новинами, щоб дізнатися більше про кобілдерів, і будьте в потрібному місці та на новому змаганні. Бувайте!